Мої вишивальні вітання. Так сталося, що я забула, що я знімаю це відео. Але я не забула вишивати, так що я можу вам хоча б на словах розповісти, що відбулося за ці майже за весь тиждень, бо сьогодні четвер. А вам доведеться повірити на слово, що з чоловічою сорочкою. По-перше, я її скроїла, попрала, відвезла в майстерню Вишив'яз, вони шиють. На даному етапі нашого з ними співробітництва прям дуже рекомендую, все пояснюють, робота йде прям класно. Єдине, що варто зауважувати, сучасна сорочка кроїться далеко не так, як хлоп'янка, там є додаткові елементи, про які я не знала, забула. Головне, що все вже влаштували. Процес пішов, а я паралельно нарешті повернулася до збирання. Ну як нарешті? Оскільки я за цим процесом скучила, ще в понеділок я думала, що нарешті. Сьогодні четвер, і я думаю, о боже. Знаю, що всі люблять вивороти, не ідеальні. Ідеальні вивороти ми засуджуємо, не забувайте. На якому я зараз етапі? У мене майже всі оці скучні шви довгі, які йдуть вздовж станка, вздовж рукавів, тут, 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 майже всі прошиті, ну там скільки було нитки. Потім я її закріпляла, відрізала, і коли вже буде зроблений комір, я зможу побачити, наскільки низько опуститься рукав, і відповідно дошивати вже до манжету, коли буде зрозуміло, якої він довжини буде. Цей етап, власне, ну, не є дуже таким показним, не є дуже видовищним. Тут нема про що говорити, окрім вшивання ластки. Вона чомусь завжди мене приводить в стрес, і особливо в цьому випадку тут довелося викручуватися. Якщо шви в ластці зазвичай підгортаються до неї, ну, закриваються, і оцей момент закріпки йде саме на ластці, то тут довелось викручуватись так нормально, бо моє підгортання рукава йшло в іншу сторону. Відповідно, один шов у мене йде криво. Я не думаю, що це якось вплине на саме носіння чи ще щось, просто по-іншому. Я розпереживалась, настресувалась, можливо, що через це не знімала, але ви мене пробачите, ну все одно ж будете дивитись, правда? Що ми маємо ще? Мені написало ще троє дівчат-спонсорів. Якщо ви теж спонсор і ще не написали, напишіть, будь ласка, я хочу вам зробити подарунок. По цьому готово, по тим, хто написав, цього тижня вам все поїде. Кого я вчислила раніше, вони вже отримали, і їхні розпаковочки виглядають отак. Дуже дякую всім за підтримку. Я буду шити сорочку далі.
Що ж, перезаписуємо. Прикольчиків вже не буде, бо прикольчики були в попередній частині, яку я не поставила записувати. Що змінилося зі вчора в сорочці? Нічого. Я ввечері хіба подошивала оці от рівні шви з'єднувальні і на тому завершила, бо починати різати тканину серед ночі – це дуже дурна затія. Ми знаємо, чим це може закінчитись. Тож зараз смертельний номер. Пазушний розріз. Цим все доволі просто зробити і забути. Інтерес не починається на етапі прокладання бриж. По-перше, в мене вперше мережка в цій частині сорочки. І я на певний момент аж підвисла, типа, а куди тут брижі прокладати? <laughs> Зверху, збоку, які варіанти? Тому я пошукала на Пінтересті фоточки житомирських сорочок і зауважила, що там збирки починаються від моменту мережки, ідуть по колу і закінчуються мережкою. І видно навіть, як на манекенах в цьому місці доволі так сильно зібрана тканина, і носити це складно. Тому треба буде побавитися з розподіленням складок по тканині і по всьому периметру сорочки. Друге складне місце саме в цьому ж місці – це комір. В оригіналі комір, ну, високий як стійка, сантиметрів 5, але він, ну, ніби як підігнутий, як, ну, такий, як вуха спаніеля висить, і вишитий тільки отут попереду. Знову ж таки, по житомирських сорочках я подивилася, буває такий варіант, або прям стійка-стійка, от під горло. Я не знаю, який варіант буде краще сидіти на мені, який реальніше зробити в цьому контексті, тому, власне, комір я не вишивала і не починала, бо складно передбачити, який він буде. Пропоную зараз почати з пазушним розрізом, прокласти нитки бриж. До речі, тут я їх планую прокладати цебелією. Я не довіряю 12-му перле, сподіваюся, ви теж. В цьому питанні, мені здається, це краще перебдіть. До речі, чашка новорічна, а трубочка та сама. Аж соромно за себе стає. Брешу, щоб мені було за себе соромно. Робіть хтось складне за мене. Я не хочу приймати складні рішення. Ти готова йти їсти, да? Кіт прийняв за мене рішення.
Мої сопливі вишивальні вітання, панове. Напередодні свят я захворіла, не кусаться. Ну і, власне, а що тобі святкувати? Питаєте мене ви, і я з вами погоджусь. Що мені святкувати? Натомість у мене є перша готова чоловіча сорочка. До Різдва встигла. Буду виглядати трошечки здоровіше, якщо розпущу волосся, вам не здається? <laughs> Не спрацювало. Ну, а що по жіночій сорочці? Спитаєте мене ви. В принципі, все в порядку. Почнемо з того, що це величезний плюс, що я взагалі за неї взялася і доволі швидко зробила. Ну, але варто зазначити, що до Різдва її точно не встигну, бо я не хочу її встигати. Що у мене є наразі? Десь отака історія з призібраним комірцем, плюс-мінус порахованим, бо на мою статуру, на мій типаж, на специфіку крою мені виходить комір майже вдвічі довший, ніж в оригіналі. Тобто в оригіналі він був майже під горло. Якщо я собі підтягну цю сорочку під горло, вона виходить підстрелена в уставках, в усьому, коротше. До того ж мені таке просто не пасує. Катастрофічно. Є нюанс з тим, що там комір отакий. Я не знаю, як це виглядатиме на такій ширині коміру, але нічого не лишається. Треба буде пробувати, це буде знову ж таки досвід. Сама сорочка має отакий вигляд, зшита і по роботах тут лишилося пришити комір, пришити манжети і підшити низ. По великому рахунку, враховуючи, що у мене вже готові манжети, один навіть на отакому етапі не прогружається. Сподіваюсь, ви побачили. Сьогодні щось нічого не хоче працювати, як і я. Один навіть вже підігнутий, його треба просто дошити. І все. Навіть враховуючи це, я не думаю, що я встигну за 2 дня. Ну, я, відверто кажучи, і не хочу. Щоб ця сорочка мені потім не снилася в жахливих якихось, як це називається? В поганих снах, коротше. Тому я зараз вишиваю комір. Він буде з цієї сторони на довжину переду вишитий.
І з тієї. Все решта підігнуто і пришито. Будемо дивитися, як це виглядатиме. І сподіваюсь, у мене все вийде. Я, відверто кажучи, в захваті, наскільки мені вдалося багато зробити по цій сорочці, з тим, що вона майже 2 роки просто лежала в шафі. Тому в загальному вважаю цей челендж доволі успішним. Ну а ще, оскільки зараз такий перехідний період, хто мені заборонить бути старовіром і святкувати Різдво 7 січня? Тим більше, чоловік все одно не їде в відпустку, тому що мені святкувати? Правильно, доки весь світ святкуватиме, я шитиму сорочки, а потім скидатиму вам відео. А за мою самовіддачу з вас лайк і підписка, якщо ви якимось дивом ще досі не підписані. Бо якщо ні, то ну що це за таке? От і я не знаю. У мене інтернет пропав. А, я його не поповнила. Упс. З Різдвом вас, панове, цим нетрадиційним вишивальним вітанням я хочу зазначити, що я не встигла. Собі сорочку до Різдва я не закінчила. Я зупинилась наразі на комірі. Не зупинилась, я працюю над коміром. Натомість сорочка для чоловіка була готова чітко на святвечір. І є, звісно, нюанс. Той, хто мав її вбрати, не вбрав. Приїде, можливо, на друге Різдво, вбере. Подивимось. Цю сорочку мені пошили в майстерні Вишив'яз. Я вам додам всі контакти. Чому я про це розповідаю? Чоловічі хлоп'янки, вони по факту доволі прості, але на практиці на багатьох, напевно, чоловіках вони сидять через специфіку цього простого крою, часто вилазять деякі неприємні елементи. І, наприклад, першу сорочку, яку я шила для свого чоловіка, я бачила це розчарування в його очах, коли він вперше її вдягнув, бо вона незручна. Якщо жіночі сорочки мають додатковий об'єм в місцях різних, за рахунок чого це спрощує оцю квадратну складність сорочки, то чоловічі, вони... Ну ні, на чоловіках вони сидять так собі. Існують фігури чоловічі, на яких все ок, ну але це точно не про мого чоловіка, тому Почнемо спочатку. Це льон Сотема, вишивка цибелією. Тут я планую далі довишивати трошечки в ширину. Чому? Так мені дуже подобається, вона дуже гідно виглядає, але оця от частина вийшла якась доволі довга, і вона мені схожа на галстук. Я цього ефекту хочу позбутися, тому хоча б в один рядочок я ще розширю вишивку. До того ж, тут треба буде зробити змережування, бо воно доволі глибоке. Я на себе приміряла, і воно мені десь до пупка. Але це змережування я робитиму тоді, коли вже поміряю на чоловіку, бо, знову ж таки, в порівнянні з його першою сорочкою, там змережування доходить чисто от рівно до рівня бороди, і через це виглядає трохи дивно. Я урок свій завчила, тепер буду виправлятися. Буду слідкувати, як який крій, як які параметри сидять на ньому, і, відповідно, змінювати. Наступна буде взагалі ідеальна, можливо. А може й ні. Ми не знаємо. Ну, відповідно, моя сорочка відкладається до того самого терміну, коли прийде. Через ці всі пережиті печалі я вирішила потішити себе і нарешті замовила собі трубочку багаторазову, а не оцю от пластикову з Макдональдса. Вона піде з нашого з вами вжитку. Щоб потішитись за мене, можете поставити лайк. Ну, а оскільки ми тут зібралися не через мої трубочки, а через вишивку, я буду розповідати, що відбувається. Як відбувалось пошиття. Я знаю, що багато для кого співпраця саме з кравчинями – це складно, тому я вам розкажу, щоб ви не боялись. Я написала тоді, коли мені тільки прийшла в голову ця ідея, і я вирішила, що якщо я хочу прям встигнути, то пересвідчуся, чи немає великого завантаження в майстерні. Я написала, уточнила. Мені сказали, окей, напишіть за тиждень. За 1,5 тижні чи за 10 днів я вишила цю сорочку, віддала в майстерню, менше ніж за тиждень вона була готова. Рівно за тиждень від моменту, як я перше прийшла туди, вона була у мене вже на відділенні. Тобто можна приїхати особисто, можна відправити по Києву, як вам удобно. Тому я вам дуже рекомендую. Десь у мене був тут красивий їхній бейджик. Отак от гарно виглядає. Я додам всі контакти в описі під відео. По ціні мені вийшло, за пошив мені вийшло 1500. За тканину і нитки я не пам'ятаю. Тканину я брала на Чорну п'ятницю за знижкою. Це був льон Сотема, 30-й каунт. Всього мені вийшло 2000 гривень. Моєму оберегові. В магазині «Мій оберіг». Нитки у мене лишалися ще після Житомирської. Тобто давайте порахуємо. Сорочка рівно за 3 тижні. По витратах тканина 2000, нитки, здається, зараз близько 300 гривень. Давайте так порахуємо, 2300 і пошиття 1500.
Добрий день. 3400. Ні, 3800. Блін. 3800. Це собівартість без роботи, суто витрати на матеріали, тканину і роботу майстрині по пошиттю. Що вам можна сказати? Неблагодарне це діло. Неблагодарне. В планах це сорочка, в якій ми з чоловіком підемо і нап'ємось. Тож побажайте мені успіху закінчити свою, бо а що він буде гарний, а я ні. Значить, я вам за час розповіла, за гроші розповіла, за майстерню знову ж таки рекомендую. Боже, це було просто надзвичайно, коли я хлоп'янку просто взяла і віддала. А потім вона мені просто прийшла. Який це кайф просто позбутися цієї проблеми. В минулому відео, якщо я правильно пам'ятаю, я показувала вже оформлений один манжет, другий буде оформленим. Тут у мене вишивка, яку я закінчу на цьому моменті, вона доходить мені чітко до плеча, а позаду не видно. Власне, в оригіналі було так само, і я подумала, що це доволі мудра жінка була. Чого я буду взагалі йти попри настанови предків? Я майже закінчила вишивку одної половини, якої це? Правої. Вона буде десь отак. Тоді я прошию звідси і до кінця оцього шматка тканини, щоб не провтикатись. Просто позадголковим швом, позаду, щоб був стебловий, такий підгинний шов, щоб я не провтикала рівень, на якому я почала тут і на якому я маю закінчити тут. Далі у мене дуже стресовий момент, що треба буде, щоб воно все зійшлося вже на сорочці, але це вже потім. Зараз тільки вишивка, тільки обметувально-петлевий і позадголковий. Тут все просто. Намагаюсь не думати про страшне. Але намагаюсь думати про те, що сорочка дуже близька до завершення. Мені аж не віриться. Можливо, через це я трохи така, типа, ну ні. Але вона наближається. Це мій якийсь там білий кит. Ну, власне, сорочка білим по білому. Тож я працюю, попри те, що сьогодні свято. Будемо святкувати, коли всі будуть вдома. Я вам пропоную, оскільки, ну, у вас сьогодні свято, але коли ви будете дивитися вже не свято, ну, але все одно, закинути донат на збір. З минулого мого відео, з 3 зборів, 2 вже закриті. Українці, що з нами сталося? Ми закриваємо збори, уявіть собі, нарешті. Але лишився ще один. Давайте долучимось до нього. Все, давайте вишивати і закінчувати сорочку. Мої вишивальні вітання. Ми з вами маємо фінальне включення цього року, бо сьогодні має вийти відео, ну і рік закінчується. Поспішаю розповісти, на якому етапі я зараз. Дуже багато ниток. Я повністю, цілком остаточно і до кінця вишила комір. Покажу зблизька цю сторону.
Дійшла до середини обметувально-петлевого обметування. Десь день роботи над цією половиною. І буду пришивати. Я дуже боюсь, але ну що зробиш, дороги назад нема. А це означає, не буду забігати наперед, скільки в мене ще піде на це часу, але це однозначно вже фінішна пряма. Кидати я цей проект, знімання цього проекту і сам безпосередньо проект, попри те, що Різдво вже скінчилося, не буду. Тож однозначно буде ще одна частина, яка вийде, ну, десь там згодом. А ми з вами традиційно в якості членського внеску в цьому проєкті зараз закидаємо по 200 гривень на збір, який отут зверху. Це збір нашої вишивальної спільноти для військовослужбовця, який в мирному житті був ветеринаром в ЛКП «Лев». Це львівське комунальне підприємство, яке займається тваринами. Можливо, вам навіть довелося колись з ним співпрацювати, якщо ви зі Львова і любите тварин. Частину цього збору вже знято, бо треба було терміново купувати автомобіль, але лишилася ще частина збору на спорядження, тож давайте закинемо разом. Я не буду це монтувати, ви забудете, я даю час закинути вам разом зі мною. Це роблю я, це робите ви. Готово. Не піддивлятись мій баланс картки, він позорний. Наскільки я знаю, всі мої спонсори, які зі мною сконтактувались так чи інакше, вже отримали або до них доїжджають подарунки, які я їм підготувала. Ну і щоб вам не було завідно, дарувати всім я не можу, я не маю стільки денег. От, але у мене є знижки за моїм особистим промокодом, отакий, на каву, жіночу і чоловічу косметику. Чоловіча косметика для бороди, ну і для тих, хто голиться. Просто використайте цей промокод, там є класні подарункові набори. Я можу навіть показати, як вони виглядають. Отакий бокс. Він класний. До нового року ще встигнете підготувати подарунки. Жіночі я показувала. Ладно, покажу ще. Жіночі виглядають отак. Ну, космос. Тож, якщо ви ще не приготували подарунків, скористайтесь моїм промокодом, отримайте знижку. Ну, кому не треба зараз знижки. І всім безмежно вдячна за цей рік, який ми провели разом. Сердечко, як там, отак. Та молодіж. І до зустрічі в 2025-му, сподіваюсь, якщо ніхто ніякий орешник на нас не скине.